Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, діти! Розкажу вам одну історію, яка сьогодні трапилась зі мною. Я хотів справити враження на своїх друзів, заліз на велике дерево, а коли подивився вниз, то в мене аж у голові все запаморочилось. Я як налякався і сидів там, доки мене не зняли дорослі за допомогою дробини. Всередині мене ніби усі органи зменшилися і стиснулися. А цікаво, чому це відбувається? Що там з ними сталося? Треба спитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, ану поясніть нам, чому таке відбувається?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої кмітливі, сміливі друзі. Відповідаю тобі, Агушко. Органи не можуть зменшитись або стиснутись раптово. Просто ти так це відчув, бо злякався. Це в тебе боязнь висоти. Інакше називають акрофобією. Слово грецького походження. У людини, яка страждає на акрофобію, на великій висоті трапляються навіть нудота і запаморочення. Узагалі, ці симптоми – нормальна фізіологічна реакція людини. Усі відчувають дискомфорт на карнизі висотки або на краю кручі. Проте в акрофобів боязнь висоти трансформується у фобію, тобто страх. У них запаморочення та інші симптоми виникають навіть на невеликій висоті, коли немає ризику падіння. Але не раджу самому перевіряти, чи боїтесь ви висоти, чи ні. Не треба самому лізти на дах або велике дерево, або ще кудись. Я бажаю кожному з вас не лякатися, а милуватися краєвидами та простором, коли ви знаходитесь на височині, або залюбки літати на літаку, або підійматися у гори, або просто з радістю виглядати з вікна і не боятися висоти. <laughs> А на сьогодні все. З вами був ваш вірний друг Лікар Лікарчук. О, піду гляну у вікно. А вам до побачення, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.